Наступного тижня у нас буде семінар жіночого самозахисту "Тактика кішки". Ми будемо використовувати тренувальні гнучки, і потім кожна учасниця отримує таку штуку в подарунок. Це те, що дозволяє вам бити без якихось навичок, при мінімальних навичках боксу. З одягом воно не дружить. Але просто в м'ясо.
Але удар відчувається все
Ні, ну
Удар
одно.
навіть крізь
буде більш
Він же
одяг, да.
відчутним, да, він сфокусований, тобто в м'ясо він входить easy.
сфокусований. Да. І то одяг же різний, от такий, як в мене, проб'є на раз-два.
Проб'є,
Але навіть якщо воно не проб'є, як кастет, воно спрацює.
Зрозумів. Да.
Це в нас буде наступна неділя. Воно навіть кістки ламає.
По формі як кунай.
Але з собою.
Трьохгранний багнет. Його зручно носити ось таким чином.
Що? Да. Да.
і його не видно.
І не буде дзвонити на металодетекторі.
Ну да, і не поріже, да.
Да, і нікого не поріже.